В своєму житті, так все життя проробивши агрономом, я до листових підкормок ставився дуже скептично. Дуже скептично. Я не вірив цьому. Хоча проходило дуже багато експериментів, я пробував різних фірм, по сім закладок робили різних фірм, на різних участках. Саме більше так, що не, не, не лукавити, саме більше в мене, да, дійсно получався прибуток до семи центнер на одних препаратах. Це дійсно те, що показала віса, те, що ну, тут ніяких нема <clears throat> предвзятостей. Іменно той препарат показав сім центнерів на полі, де було внесено, це на зимі пшениці, поле було сто тридцять чотири гектара. Там був контроль із всім цих препаратів. І в моєму житті е, так випадково, не випадково появилися <clears throat> екстрафорси, препарати, біостимулятори, органіка, чиста органіка, в яку я не вірив, але коли їх провірили, почали вносити, почали робити досліди, то вони почали працювати. І хочу в кінці підсумувати, сказати, що не треба боятися біостимуляторів, і ті, що вони дають прибуток, і вони завжди будуть давати. Покупайте, пробуйте, експериментуйте, досліджуйте. Це дає розвиток в аграрному бізнесі і у вашому бізнесі. Покупайте наші препарати, звертайтеся до нас, ми проведемо консультацію по цих препаратах з виїздом на поле. Так що звертайтеся, телефонуйте, телефон буде вказаний нижче до ролику.